Сказати «ні» домашньому насильству важко, але реально. Це зробила 36-річна Ірина. До Львова вона разом із нареченим переїхала на початку війни з Маріуполя. Тут у пари народилася донька, а чоловік пішов служити.
Потім він пішов в СЗЧ і, в принципі, як виявилося, поки служив, підсів на наркотики, на алкоголь. Приїхав додому, почав зривати злість на мені. Один раз терпіла, другий раз терпіла, на третій раз розбив мені око, що я місяць не бачила. І вирішила для себе, що так далі тривати не може.
Далі жінка морально готувала себе до того, щоб наважитись піти від кривдника, збирала речі.
Коли почалася сварка, котра мені здалося, можливо, здалося, що може привести знову до фізичного насильства, то я дійсно швидко викликала поліцію, навіть не чекала, поки знову поб'є. Швидко викликала поліцію, попросила, щоб забрали у безпечне місце і поїхала в нікуди з дитиною.
З того часу життя жінки змінилося кардинально. Тепер вона винаймає квартиру, має теплі і близькі стосунки із донечкою та створює вироби з бісеру, які продає. І найголовніше, її більше ніхто не кривдить. Вагому підтримку Ірині у скрутний період її життя надав Центр соціальних послуг «Джерело». Йдеться про тимчасовий прихисток, допомогу з розлученням і можливість стати на ноги.
Наша територіальна громада має побудовану насправді систему комплексну, я можу сказати, протидії домашньому насильству, оскільки в нас є і гаряча лінія, на яку можна звернутися, в нас є і кризові кімнати, в які безпосередньо поліція може привезти жінку з дітьми чи саму жінку. У нас є соціальний готель «Прихисток» для постраждалих від домашнього насильства, є мобільна бригада, яка виїжджає за усіма викликами.
З 25 листопада до 10 грудня в Україні триває кампанія «16 днів проти насильства». Львів вкотре долучився. У місті влаштували подію, присвячену темі домашнього насильства та шляхам протидії «Зніми рожеві окуляри». Виокремлюють чотири основні види домашнього насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. Жодне терпіти не можна.
За місяць в середньому було 350 звернень по домашньому насильству. Є тенденція до збільшення, хоч країна є в війні, дуже багато наших чоловіків воюють на Сході, але домашнє насильство все-таки є тенденція до збільшення. Чому я думаю, що це все-таки стрес, емоційна якась нестабільність? Я би дуже закликала небайдужих осіб, тобто третіх осіб, сусідів, перехожих на вулиці, звертати все-таки увагу, оскільки ми повинні випрацювати абсолютну нетолерантність до домашнього насильства.
У Львові про домашнє насильство можна повідомляти на 102, на урядову гарячу лінію 1547, а також на місцеву гарячу лінію мобільної бригади соціально-психологічної допомоги 0800 307 305.
Терпіти не варто, бо руйнується не тільки твоє життя, не тільки Жінка у небезпеці. В найпершу чергу у небезпеці саме діти. Вони бачать насильство, вони його підхоплюють, вони звикають в ньому жити, і це страшно.